Сьогодні вихід в Амура номер шість. Мав тиждень відпочинку. Сьогодні також в парі зробимо вихід з руською гончою Байдою Кащука. Ще мій Кирило до помічники прийшов. А це після обідня пора вже. З ранішніх слідів просто не може бути. Нагоночна станція. Температура плюс вісім. А вологість помірна, десь близько шістдесят відсотків. Якби так. Очікуємо от такі от очерети, такі от чагарнички. Напустили Байдові Амурчика. Сергій, Кирил, помахай рукою. Десь хтось поласував зайчиком. Останки осталися. І дуже машини з'їздили. Вон коза. Точніше цап. Три штуки пішло. Стоять. Віддав голос. Вирішив все-таки поставити на козу, бо щось зайця не віддає голос. Зараз по козі майже мовчки дає єле-єле. Хочу чисто тільки до того, щоб зірвати. Підняли одну козу. Це вже Амур її почув, не знаю, віддасть голос, ні. Вона вона пішла. Там ту козу зміг гонити. Як згонити? Віддав п'ять разів голос. Ну. Сидить, слухай. Коза. Амур. Слухає.
Він скаче по центру екрану. Не знаю, ні, не видно вже. Пустили руску в помощь. В парі гонять. Стояли хлопці, підходжу до них, зривається заяць. Во, прямо во лежав. Коротше, коза пройшла полукруг, мабуть, переплила Збруч. Собаки десь там крутяться. Кілометр сімсот. Десь в ту сторону цього села.
Я доверху.
Коротше, гонили вони ту козу хвилин тридцять-сорок. Коза перейшла річку. Байда пішла, Амур не ризикнув. Амура підловили. Вже в Тернопільській області пробуємо відловити байду.
Вам місточку проїхав разів, чуть не вмер.
Да, переїхали річку з Тернопільської на Хмельницьку назад сторону і туди заїжджали так само через місточок такий. Я навіть слова Сергію не спів сказати, він перелетів. А назад вже страшно, але переїхали.
<laughs>
Коза ходить колами, не можемо відловити байду.